Зараз обговорюємо дії і ймовірні плани ворога із військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Пане Олександре, добрий день вам.
Вітаю.
Почастішали масовані повітряні атаки ворога і останніми цими ударами, їхніми мішенями ворог обирає енергетичні об'єкти, критичну інфраструктуру. Які ви висновки робите із отакої стратегії повітряної війни?
В принципі, попереджали ще наприкінці 2023 року, що удари по енергетичній інфраструктурі вони будуть повторюватись і цього року. Але ми спочатку побачили з вами стандартні вже звичні комбіновані удари ракетною компонентою, а також дронами камікадзе на Новий рік, перед Новим роком, тобто на новорічні свята, після новорічних свят, що було саме, скажімо так, новорічним терором з боку російських окупантів. Вони на це робили особливий тиск, акцент. Це був такий морально-психологічний тиск саме на українців на новорічні свята. Але вони, тим не менше, планували удари по енергетичній інфраструктурі. Але планували орієнтовно на лютий 2024 року. Тим не менш, з початку 2024 року вони втратили два літака дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження А-50. Це їх змусило змінити плани. І замість того, щоб розпочати енергетичний терор саме взимку, в лютому, вони змушені були його розпочати у другій половині березня. Отже, ми зараз просто бачимо відкладені плани по енергетичному терору, який заздалегідь планувався.
Так, і росіяни застосовують ті самі засоби, які ми бачили і на початку цього року, і торік. Це дрони, різні типи ракет, у тому числі балістичні. Але днями росіяни вдарили уперше керованою авіаційною бомбою по Харкову. До чого тут варто готуватися і як цьому протидіяти, якщо у них вже з'явилася можливість бити кабами по цьому обласному центру?
В принципі, їм нічого не заважало і до того наносити удари кабами по Харкову. Бо каб, в залежності від того, з якої висоти здійснюється його пуск, яка в нього вага, який саме тип універсального модулю планування та корекції польоту, він може мати відстань польоту від 50 до 70 кілометрів. Все залежить саме від типу самого кабу та висоти скидування його. Тому по Харкову вони з території Білгородської області могли це робити і раніше. До речі, вони це і робили, але не по самому місту, а по прикордонній смузі. І декілька навіть цих кабів свого часу впали безпосередньо в самому місті Білгород після того, як вони зійшли з траєкторії і були через неякісні УМПК, вони не розкрилися, впали в самому місті.
Угу. Давайте із повітряної компоненти перейдемо на суходол. Видання The Economist пише про те, що наприкінці весни, на початку літа росіяни, ймовірно, підуть у великий наступ по широкій лінії фронту. Про це раніше президент Володимир Зеленський говорив. Як ви думаєте, які можуть бути цілі у ворога і яким може бути масштаб цього наступу?
Я можу сказати тільки так. Зараз російські окупаційні війська, вони максимально виснажені після тривалої наступальної та неефективної кампанії 2023-2024 років. І вони зараз проводять наступальні дії виключно по інерції. З іншого боку, якщо ми говоримо про наступ на 24 рік, так, дійсно вони до цього готуються, вони його планують, і в них є на другу половину 2024 року відповідні плани. Але саме виснаження зараз особового складу кількості російських окупаційних військ не можуть надати можливість їм якось дуже швидко відновити ресурс та повноцінно боєздатні створити ударні угруповання. Тому майбутній наступ, він буде відбуватися полокаційно. Скоріш за все, це будуть напрямки Часів Яр, це може бути напрямок окремо взяти, це Куп'янськ, це може бути район Вугледару. Тобто повторення Авдіївської наступальної кампанії по окремо взятим якимось локаціям.
Ну, дивіться, російські так звані опозиційні ЗМІ, хоча ми розуміємо, що навряд чи хоча б якийсь російський ЗМІ так можна назвати, пишуть про те, що в Кремлі вирішили, що треба брати Харків і, власне, на тому, ймовірно, завершувати оцю, як вони називають, спеціальну воєнну операцію. Хоча там різні є думки, але от Харків вони собі, ймовірно, ставлять як ціль. Чи є у російської армії в її нинішньому стані справді сили захопити такий великий обласний центр?
Взагалі читати російські ЗМІ, буцімто офіційні, скажімо так, провладні або опозиційні, це себе не поважати. Це одразу повинен бути маркер, одразу таке табу. А загально, ну, треба просто порівняти, скільки вони витратили ресурсу на те, щоб захопити маленьке місто Авдіївка, площа бойових дій, де розгорталась на неповних 29 кілометрах, і де було застосовано більш ніж протягом 5 місяців ресурсу більш ніж 120 тисяч особового складу. І скільки їм знадобиться ресурсу, щоб хоча б дійти чи оточити Харків? І чи є таке ударне угруповання на сьогодні на території Росії, чи воно формується? Ні, такої можливості в них просто нема. Це банальне ІПСО, яке чомусь уже який день поспіль затягають в наш інформаційний простір. Хоча ми розуміємо, для чого це все було зроблено. Саме для того, щоб посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію, хаотизувати, як мінімум, Харків у питаннях загроз.
Ну, бачите, з російськими ЗМІ я з вами погоджуюся. Так, це хіба що аналізувати їх на предмет сигналів, які, ймовірно, надсилає Кремль на ту чи іншу аудиторію. Але от британське видання The Times, є у них політичний оглядач, який сьогодні написав про те, що треба вже говорити про катастрофічний сценарій, і війська Росії можуть влітку стояти ледь не під Києвом. Як ви можете оцінити такі заяви? Це на чомусь ґрунтується, на якомусь розумінні, чи це скоріше алармізм?
Я скажу так, чудовий аналітик, йому ще треба Пулітцерівську премію видати для повного набору, але загально його аналіз, він не вартий навіть уваги. У російських окупаційних військ зараз нема жодної можливості цього літа стояти під Києвом. Від слова взагалі. І дійсно західна журналістика, західна аналітика – це ще не ознак якості. Іноді в більшості випадків, більш ніж 80, а іноді навіть більш ніж 90% – це хайп. Вони такі ж самі хайпожери, як і багато інших журналістів з інших країн.
Ну, але я думаю, складно сперечатися з тим, що Україна сильно потребує підтримки, передусім з боку Сполучених Штатів у вигляді боєприпасів і техніки, тому що, знову ж таки, події на фронті можуть розгортатися нелінійно, але тим не менше ми обов'язково за цим слідкуватимемо. Дякую, що ви приділили нам час. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».